Пам'ять свого колеги, заслуженого журналіста України, власного кореспондента українського телебачення Ярослава Гретчука вшанували працівники засобів масової інформації Прикарпаття. Вони зібрались на третій обласний турнір з мініфутболу, який традиційно пройшов у селі Старий Лисець Тисменицького району. Ярослав Гретчук любив спорт, висвітлював життя цієї галузі на Івано-Франківщині на всю Україну. Був віце-президентом Асоціації спортивних журналістів. Тому започаткування і продовження цього турніру не випадкові, вважають його друзі та родина.
Він був справжнім професіоналом, справжнім другом, любив спорт, любив журналістику, навчив і виховав в області не одного журналіста. І сподіваємося, що про нього буде пам'ятати не лише нинішнє покоління, а пам'ятатимуть і прийдешні. Ну,
Я щиро дякую спілці журналістам, всім хлопцям, які не пошкодували свого часу, приїхали вшанувати пам'ять мого чоловіка. Навіть тим журналістам молодим, які вони зовсім його не знали, знали, що був такий Ярослав Гречук. І вони свого час, часточку свого здоров'я, можна сказати так, бо вони граючи, забиваючи голи і травмували трохи себе, і хочуть цим вшанувати пам'ять мого чоловіка.
Цього року на спортивному майданчику зустрілись п'ять команд. До постійних учасників збірної ветеранів журналістики «Пресинг», збірної івано-франківських журналістів «Сила слова», команди працівників мас-медіа Верховини Яремче й Надвірної Бартка та обласного телебачення «Галичина» «Галицькі півні» доєдналась нова команда «Об'єктив» операторів телерадіокомпанії «Раї», каналу «Новин двадцять чотири» та телеканалу «ЗІК».
Дякувати нашим колегам, які активно нас підтримують, які беруть активну участь у турнірі. Турнір набирає обертів, бо, наприклад, уже сьогодні є на одну команду більше, і це тішить, і сподіваємося, що на четвертий турнір ще збільшиться коло учасників.
Затята боротьба на футбольному полі тривала з перших до останніх хвилин гри. Наприкінці турніру за кубок змагались «Сила слова» і «Пресинг». В результаті ветерани таки здобули бажану перемогу.
Два попередні турніри ми постійно були другі. На останніх хвилинах, на останніх секундах завжди щось траплялося таке, що нам не дозволяло. Цього разу ми зібралися і показали клас.
Команді переможцю вручили перехідний кубок, а призерам – грамоти та медалі. Спеціальні подарунки від родини Гретчуків отримали кращий гравець турніру Віталій Зузяк, команда «Бартка Медіа» та кращий воротар Андрій Гаргара, команда «Об'єктив». Організатори спортивного заходу Івано-Франківська спілка журналістів та родина Ярослава Гретчука подякували сільському голові Старого Лисця Анатолію Лущаку за теплий прийом, а фізкультурно-спортивному товариству «Спартак» та іншим меценатам за підтримку.